Молитва на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Господи, не залишай мене. Щоб не сталося, не сприймай цю молитву легковажно. Безліч людей отримали через неї Боже благословення. Дорогий Господи, я потребую Тебе щодня, кожної миті, кожної секунди. Без Твоєї присутності я нічого не можу зробити. Без Тебе я не зможу протистояти спокусам і злу цього світу. Ти як єдина причина, чому я досі дихаю і живу. Господи, прошу Тебе у дві тисячі двадцять п'ятому році і в кожен день мого життя ніколи не відпускай моєї руки. Господи, я недосконалий. Я все ще роблю помилки, іноді забуваю молитися, іноді втрачаю терпіння, іноді забуваю дякувати. Але я знаю, Ти завжди мене оберігав, любив і чекав, коли я повернуся до Тебе. Будь ласка, не залишай мене, бо без Тебе я нічого не можу зробити. Дякую Тобі за ще один шанс, за можливість почати цей день заново. Якщо Бог справді важливий у твоєму житті, напиши в коментарях «Амінь» і тихо прийми благословення, яке сьогодні хоче дати тобі Бог. Я хочу помолитися за тебе. Перейди за посиланням у моєму профілі або зв'яжися зі мною за номером, що на екрані. Нехай Божа любов і мир будуть з тобою.